Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Ми вже з вами дослідили таблиці множення чисел два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На сьогоднішньому уроці ми дослідимо таблицю множення та ділення числа десять. Отже, розгорніть свої робочі зошити, запишіть п'ятнадцяте жовтня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилиночка. Записуємо перше число п'ятнадцять, друге число п'ятдесят один. Що ви помітили? Так, що цифри переставлені місцями. Наступне число записуємо тридцять шість, а через клітиночку здогадалися яке? Переставляємо місцями шістдесят три. двадцять вісім, а через клітинку вісімдесят два, сорок сім, сімдесят чотири, п'ятдесят один, п'ятнадцять. Яким числом ми розпочали, таким числом ми і закінчили. Наступне завдання. Відступіть вниз одну клітинку. Запиши числа десятками до ста. десять. Наступне число. двадцять. Далі. тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Так. Поясни, як помножити число десять на сім. Це ви не записуєте. десять помножити на сім дорівнює. Діти, що таке десять? десять – це один десяток. Один десяток помножити на сім. Дорівнює сім десятків або це число сімдесят. Пригадаємо правило. Щоб помножити число на десять, потрібно дописати до нього справа один нуль. Щоб поділити число на десять, яке закінчується нулем, потрібно відкинути у нього справа один нуль. Запишіть в зошит. три помножити на десять дорівнює.
Скористаємося першим правилом. Щоб помножити число на десять, потрібно дописати до нього справа один нуль. Отже, три помножити на десять буде тридцять. Наступний вираз. десять помножити на чотири. Для того, щоб помножити чотири на десять, нам треба до чотирьох дописати нуль, отже, отримаємо число сорок. Відступіть три клітиночки. дев'ять помножити на десять. дев'ять помножити на десять буде дев'яносто. десять помножити на вісім або вісім помножити на десять дорівнює вісімдесят. Запишіть ці чотири вирази собі в зошит. Натисніть на паузу. Попрацюємо в підручнику. Сторінка тридцять четверта. Завдання під номером двісті сорок шість. Прочитаємо завдання. Розглянь малюнок, скільки сантиметрів міститься в одному дециметрі. Яку частину дециметра становить один сантиметр? Пригадаємо, скільки сантиметрів міститься в одному дециметрі? В одному дециметрі десять сантиметрів. Яку частину дециметра становить один сантиметр? Отже, на блакитній лінійці відміряно десять сантиметрів. Скільки разів по одному сантиметру вміщується в одному дециметрі, в десяти сантиметрах? Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один сантиметр – це є десята частина, або в математиці, як ми записуємо, одна десята від одного дециметру. Тобто будь-який один сантиметр – це буде десята частина. Так, наступне завдання під номером двісті сорок сім. один сантиметр дорівнює десять міліметрів. один сантиметр дорівнює десять міліметрів. Тому шість сантиметрів дорівнює десять міліметрів помножити на шість. Дорівнює шістдесят міліметрів. А дев'ять сантиметрів? дев'ять сантиметрів дорівнює десять міліметрів помножити на дев'ять дорівнює дев'яносто міліметрів. Запишіть посередині завдання двісті сорок восьме. двісті сорок восьме завдання. Запиши у сантиметрах. Тобто іменовані числа, які подані в завданні, необхідно перевести в сантиметри. Записуємо перше іменоване число. три дециметри дорівнює. три дециметри дорівнює.
В одному дециметрі десять сантиметрів. Отже, ми десять сантиметрів множимо на три. Помножити на три. Дорівнює тридцять сантиметрів. Переведемо п'ять дециметрів. п'ять дециметрів – це десять сантиметрів, бо в одному дециметрі десять, помножити на п'ять. Дорівнює. Для того, щоб п'ять помножити на десять, нам треба до п'яти справа дописати один нуль. Це буде п'ятдесят сантиметрів. вісім дециметрів переведіть самостійно. Натисніть на паузу. Перевіримо. вісім дециметрів – це десять сантиметрів помножити на вісім. вісім помножити на десять сантиметрів буде вісімдесят сантиметрів. Так, четверте іменоване число – це п'ятдесят міліметрів. Зверніть увагу, міліметри, вони менше за сантиметри, так? Якщо в попередніх трьох іменованих числах були дециметри, дециметри більше за сантиметри, то в останньому іменованому числі міліметри, а міліметри менше за сантиметри. Тож для того, щоб дізнатися, скільки сантиметрах в п'ятдесяти міліметрах, вами п'ятдесят поділити на десять. Це ми дізнаємося, скільки сантиметрів. Для того, щоб кругле число п'ятдесят поділити на десять, нам треба забрати нуль. п'ятдесят поділити на десять буде п'ять. п'ять сантиметрів. Перевіримо. п'ять сантиметрів помножити на десять – це буде п'ятдесят міліметрів. Зараз пропоную вам трошки відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слонення ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Молодці, діти, повертайтеся на свої місця, ми з вами продовжуємо. Письмово обчислимо вирази під номером двісті сорок дев'ять. Запишіть посередині вирази двісті сорок дев'ять. І так, нам треба, діти, не тільки обчислити, а ще й знайти і виправити помилки. Ну що ж, запишемо перший вираз. п'ятдесят п'ять мінус три дорівнює. Дорівнює скільки? п'ятдесят два. А в підручнику знайшли помилку. Наступний вираз. сто мінус нуль. сто мінус нуль. Якщо ми від будь-якого числа віднімаємо нуль, ми отримаємо те ж саме число. Дорівнює скільки? сто. А в підручнику десять. Наступний вираз. двадцять один мінус п'ять. Дорівнює. Скільки буде двадцять один мінус п'ять? шістнадцять. Перевіримо в підручнику. Правильно. Наступний вираз. дев'яносто мінус дев'ять. дев'яносто мінус дев'ять буде скільки? вісімдесят один. Віримося з підручником. В підручнику помилка. Працюємо далі. двадцять один мінус вісім. Дорівнює. двадцять один мінус вісім буде тринадцять. В підручнику три. Знову помилочка. Відступаємо тепер чотири клітинки вправо, записуємо наступний вираз. шістдесят мінус три. шістдесят мінус три. Дорівнює п'ятдесят сім.
А в підручнику шістдесят сім. Це неправильно. Наступний вираз. тридцять п'ять поділити на п'ять і додати два. Дорівнює. Запишемо наступний вираз. тридцять п'ять поділити на суму чисел п'ять. тридцять п'ять поділити тридцять п'ять поділити на суму чисел п'ять і два. Дорівнює. І останній вираз. двадцять мінус шість мінус шість поділити на два. Ці три вирази обчисліть самостійно і перевірте результат, записаний в підручнику. Натисніть на паузу. Отже, тридцять п'ять поділити на п'ять буде сім. сім плюс два дорівнює дев'ять. Звіряємося. В підручнику це п'ять. тридцять п'ять поділити на суму чисел. Значить, перша дія в дужках п'ять плюс два буде сім. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять. В підручнику теж п'ять, правильно. двадцять мінус шість поділити на два. Перша дія ділення. шість поділити на два буде три, а двадцять мінус три дорівнює сімнадцять. В підручнику теж знайшли помилочку. Якщо у вас все правильно, порадійте своєму успіхові. Ну а ми продовжуємо працювати далі. Наступне завдання з геометричним матеріалом. Діаметр кола чотири сантиметри. Знайди радіус і накресли це коло. Запишемо коротку умову. Запишемо посередині слово «завдання» і запишемо коротку умову. Отже, діаметр кола – це чотири сантиметри. Діаметр ми позначаємо буковкою D. Радіус кола невідомий скільки сантиметрів.
Так, запишіть, будь ласка, коротку умову і покладіть ручку на стіл. Зараз нічого креслити не треба, а тільки послухайте. Отже, я накреслю, накреслю коло з довільним радіусом. Тобто я не буду не вимірювати нічого, просто накреслю коло з довільним радіусом. Так. Пригадаємо з вами, що таке радіус і що таке діаметр. Діаметр – це відрізок, який сполучає дві протилежні точки на колі і проходить через центр кола. Отже, це є діаметр. Діаметр кола в нашому завданні нам відомий, це чотири сантиметри. Що таке радіус? Радіус – це відрізок, який сполучає центр кола з будь-якою точкою на колі. Це є радіус. Що таке радіус? Радіус – це половина діаметру, це одна друга. Якщо у нас в завданні сказано, що весь діаметр – це чотири сантиметри, то як знайти радіус? Якщо радіус – це половина, значить чотири поділити на два. Давайте так і запишемо. R дорівнює чотири сантиметри поділити на два. Радіус дорівнює два сантиметри. Радіус дорівнює два сантиметри. Тобто ось цю частинку ми з вами знайшли, це буде два сантиметри. Якщо ця частинка два сантиметри, то і ця частинка буде теж два сантиметри. А два плюс два буде чотири. От тепер попрацюємо вже з циркулем. Беремо простий олівець. Від нашого запису. Від нашого запису завдання зверху відступіть, будь ласка, вниз п'ять клітиночок. один, два, три, чотири, п'ять. Так. Від слова завдання відступіть вниз п'ять клітиночок і від нашого запису зліва відступіть теж п'ять клітиночок. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. І поставимо точку. Це буде центр кола. Далі я беру лінійку і беру циркуль. З циркулем, будь ласка, дуже обережно, тому що пам'ятаємо, що є голочка на кінці нашого циркуля, щоб не поранитися. Радіус два сантиметри. Отже, я голочку ставлю на нуль, а грифель на цифрі два. Це у мене буде два сантиметри. Далі ставлю голочку в точку центр кола і починаю креслити своє коло.
Ось таким чином. Відкладемо в сторону циркуль, візьмемо в ручки лінійку. Так. Перевіримо тепер, чи дійсно два сантиметри у нас радіус кола. Прикладемо лінієчку від центра до кола скільки сантиметрів? два сантиметри. Це і є радіус. Домашнє завдання. Два номери. Номер двісті п'ятдесят і номер двісті п'ятдесят три на сторінці тридцять четвертій. двісті п'ятдесят номер – це задача. В інтернет-магазині інженер підземного міста замовив п'ять конструкторів по, допоміжне слово, десять золотих монет кожен. Яку загальну суму він має заплатити, якщо доставка коштує шість монет? Задача, розв'язання, відповідь. Завдання під номером двісті п'ятдесят три. Чому дорівнює одна десята від п'ятдесяти кілограмів, від шістдесяти центнерів, від вісімдесяти хвилин і від дев'яноста метрів? Зразочок я вам зараз запишу на дошці. Ви запишете завдання двісті п'ятдесят три. І як зразок одна десята, і як зразочок одна десята, зверніть увагу, десять двоцифрове число, значить дві клітиночки. Далі пишемо слово від п'ятдесяти кілограм. одна десята від п'ятдесяти кілограм. Дорівнює п'ятдесят кілограм поділити на десять. Ми шукаємо частину від цілого, значить треба п'ятдесят кілограм поділити на десять. Коли ми шукали половину, то ділили на два, третину ділили на три, чверть ділили на чотири. Коли ми шукаємо одну десяту від числа, значить треба число поділити на десять. А п'ятдесят кілограмів поділити на десять буде п'ять кілограмів. Ось так за зразочком вам необхідно знайти одну десяту від шістдесяти центнерів, вісімдесяти хвилин і дев'яноста метрів. Дякую за роботу на уроці. Я вам бажаю успіхів. До нової зустрічі!